Участь у змаганнях взяли дві команди, кожна по десять чоловік. Це майбутні електрогазозварювальники, водії, слюсарі та бармени. Проте нині усі вони об'єднались заради спільної мети – перемоги. Організаторами заходу вже традиційно є викладачі навчального закладу, які підготували для учасників багато цікавих естафет та конкурсів.
Це будуть естафети з елементами гри, бо гра – це джерело радісних емоцій, і тільки у грі наші учні розкривають себе як особистість. От, це будуть перетягування канату, це будуть перегони на конях, це буде естафета з силачі, це буде естафета чехарда. Кожного року ми, викладачі, просто працюємо над новими формами, методами, які сприяють розвитку особистості у фізичному вихованні.
Під час змагань учні показали свою спритність, силу, витривалість та інтелект. За підсумками проведених змагань команди набрали однакову кількість балів та вибороли нічию.
Змаганнях перемогла дружба, так вже вийшло, що по сорок два бали набрали і команда групи номер двадцять чотири, і команда групи номер двадцять п'ять. Вони і дійсно є такими, що важко сказати, хто з них є кращими. Хороші, дуже хороші у нас хлопці.